Доброго ранку. Розпочинаємо засідання регламентної комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання регламентної комісії, прошу проголосувати. Але у нас в регламентній комісії немає головуючого. Які є пропозиції?
Я пропоную Олександра.
Хто за те, щоб головуючим сьогодні на комісії був Олександр Соловйов, прошу проголосувати.
Добре, дякую.
Слово надається Олександру.
Сьогодні у нас на рекомендованому порядку денному два питання.
Почекаємо.
Так, хто за те, щоб затвердити порядок денний давайте за основу.
В цілому.
Прошу проголосувати одноголосно.
Угу.
Якісь доповнення у когось є?
Немає.
В цілому. Хто за рекомендований порядок денний в цілому, хто за?
Вистачить.
Єдиногласно. Дякую. Перше питання про затвердження плану роботи Роздільнянської міської ради на 2025 рік. Доповідач Олександр Прибул, начальник юридичного відділу апарату Роздільнянської міської ради і виконавчий комітет. Будь ласка, Олександр.
Шановні члени регламентної комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Що ми пропонуємо? Затвердити план роботи міської ради на 25 рік, відділу комунікації, цифрової трансформації та інформаційно-технічного забезпечення апарату, оприлюднити і контроль на секретаря комісії та голів постійних комісій. Ну, тобто дане питання буде розглядатися не тільки на регламенті, а на всіх комісіях. Що пропонується? Значить, сам план роботи міської ради. Це, ну, як завжди, пленарні засідання, які передбачені Закону України про місцеве самоврядування, де прописується, що земельне питання не рідше, ніж один раз на місяць розглядається, а так можна в міру необхідності раз в квартал засідання сесії проводити. Значить, проведення засідань постійних комісій, потім на затвердження звіту про виконання бюджету, хід виконання бюджету, звіти по програмам, потім положення про майно, статут територіальної громади, потім у нас йде блок місцеві податки та збори, які ми повинні відповідно до норм податкового кодексу. Потім у нас звіти депутатів перед виборцями. До речі, у нас вже змінилося, якщо ви читали, у нас є закон про народовладдя, відповідно до якого тепер депутати повинні виступати перед виборцями публічно, для того, щоб виборці могли задати вам питання. Потім звіти міського голови, також перед виборцем такий же порядок. Потім затвердження міських програм на 26 рік, ну, якщо вони там будуть, або внесені. Потім звіт міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики за 25 рік, про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних планів на 26 рік.
Звіт про статутну діяльність комунальних підприємств, установ і закладів, це перший квартал поточного року. Потім затвердження плану роботи на 26 рік, прийом громадян з особистих питань, це постійно здійснюється, про внесення змін та доповнень до міських програм протягом року, внесення змін до бюджету, програм соціально-економічного розвитку, потім питання по землі, які відповідно до закону розглядаються щомісячно, ну і та інші питання, і це ЖКХ, соціальна політика і так далі. Ось такий проект вам виноситься.
Угу. Добре, ми всі подивились.
Угу.
Ну, тут ці питання висвітлені вже.
Ну да.
Так, у когось з членів комісії є запитання до доповідача?
Немає.
Немає, да? Дякую. Так, хто за те, щоб затвердити план роботи Роздільнянської міської ради на 2025 рік? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає, єдиногласно. Дякую, Олександре.
Дякую.
Наступний проект рішення в порядку денному про затвердження угоди про співпрацю та партнерство між громадською організацією «Єврорегіон Дністер» та Роздільнянською міською територіальною громадою. Доповідач Ірина Берестовська, начальник відділу інвестицій та розвитку територій апарату Роздільнянської міської ради. Будь ласка, Ірина.
Вітаю, шановні члени комісії, на вашій уваги запропонований проект рішення про укладання угоди про співпрацю з метою розгляду культурних ініціатив, економічних відносин, транскордонного співробітництва та обміном досвіду між територіальними громадами. Прошу підтримати даний проект рішення.
Угу. А так, в двох словах, що це таке?
Це громадська організація, вона знаходиться в Вінницькій області. Ми туди їздили, висвітлювали дану подію, як з головою підписували відповідну угоду. Да, познайомилися дуже з багатьма для нашої громади пріоритетними, можна так сказати, партнерами і уклали угоду, і хочемо працювати в даному напрямку і напрацьовувати подальше транскордонне співробітництво з іншими громадами.
Дуже добре, да.
Дуже добре, щоб всі були успішні всі реалізації і задуми.
Це дуже добре.
Да, дякую.
Так, хто якісь питання хоче задати? Ні?
Угу.
Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення про затвердження угоди про співпрацю та партнерство між громадською організацією «Єврорегіон Дністер» та Роздільнянською міською територіальною громадою, прошу проголосувати. Так, дякую.
Єдиноголосно.
Єдиногласно. Все, на сьогоднішній день у нас тільки два питання. Порядок денний вичерпано. Хто за те, щоб закрити засідання комісії, прошу проголосувати. Все єдиногласно. Дякую всім за роботу.